Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І сьогодні на огляді гірський велосипед Formula Zephyr Niner на двадцять дев'ятих колесах, модель дві тисячі двадцять четвертого року. На двадцять дев'ятих колесах він випускається в двох розмірах рами, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. дев'ятнадцята рама — це потрібен зріст мінімальний сто сімдесят п'ять, максимальний до ста вісімдесяти п'яти до ста дев'яноста. І двадцять перший розмір, двадцять перший стоїть попереду. І тут уже мінімальний зріст повинен бути сто вісімдесят сантиметрів, максимальний до ста дев'яноста п'яти. Позаду синій, це він в дев'ятнадцятому розмірі. Сірий зверху також двадцять перший. Як ви бачите, три кольори: сірий, синій і чорний, але він такий не чорний, він темно-темно-сірий графітовий. З додатковими кольорами можете ознайомитись на сайті. Рама виготовлена з алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один, конусний кермовий стакан. Самі труби гідроформовані, якісно зварена. Тросики трансмісії проходять всередині рами. Тросик задніх гальм проходить під нижньою трубою, повністю закритий в рубашці. На нижній трубі є кріплення під тримач для фляги та насосу. На задньому трикутнику є кріплення під багажник та крила. Сама рама хорошої геометрії, і це буде позитивно впливати на посадку. Сидіння комфортне, забрендоване під формулу, м'яке з м'яким наповнювачем. Фіксується воно на алюмінієвий підсидельний штир. Фіксується за допомогою болта під шестигранник. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Кермо зроблене зі сталі, ширина шістдесят вісім сантиметрів, фіксується на алюмінієвому виносі за допомогою системи чотирьох болтів. За амортизацію відповідає вилка, забрендованою під формулу, робочий хід сто міліметрів. І свої сто міліметрів вона чесно відпрацьовує. В правій нозі встановлений локаут, можна вилку заблокувати. В лівій нозі встановлене регулювання жорсткості прелоад. Матеріал втулок алюміній, вони на промислових підшипниках, за цими пильниками заховані промислові підшипники. Зараз вам покажу. Ось такий промисловий підшипник захищений від попадання бруду та вологи.
Обід зроблений із алюмінію, подвійний, гума обор, ширина два і десять дюймів, протектор такий, що добре себе буде почувати на ґрунтах та асфальті. Універсальний. Кількість передач на велосипеді вісімнадцять, система два на дев'ять, компоненти ел те у. На кермо встановлені манетки ел те у А п'ята серія. Правий перемикач на дев'ять швидкостей, ліва манетка на дві. Передній перемикач ел те у А п'ять, і як ви бачите, працює він з системою на дві зірки і позаду, щоб було дев'ять. Провідна пара сталева, дві зірки і кількість зубів це двадцять два і тридцять шість велика. Каретка стоїть на промислових підшипниках під квадрат. Задній механізм перемикання ел те у А п'ять і працює він з касетою на дев'ять зірок, розрахунок зубів на маленький одинадцять і на великий тридцять шість зубів. І так тут стоїть касета, не тріщітка, а це більш міцніший механізм. Передачі перемикаються чітко та швидко. Передні гальма дискові механічні, діаметр гальмівного переднього диску сто шістдесят міліметрів, і колесо тут фіксується на ексцентрику переднє. Зняти та встановити колесо можна без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках під ключик на п'ятнадцять, задній каліпер кріпиться на нижню частину дропаута. Також в комплекті входить бокова підніжка з регулюванням довжини. Взагалі, Formula Zephyr три нуль – це самий доступний велосипед на касетній втулці. Її переваги – це більша міцність, вона здатна витримувати більші навантаження в порівнянні з трещіткою. Компоновка грамотна, добротна рама, дискові гальма, втулки на промах, сучасна трансмісія два на дев'ять. В цьому бюджеті це один із кращих, а мабуть і кращий варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.